І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає декоратор Ранінг на ELC EVEN дев'яносто, карта Піщана ріка. Ну що ж, до бою, так. Ну, бачите, чомусь я подумав, що поїде зразу наверх, на центр, так? Там буде центр пересвідчення. А ні, поїхав зразу ж на лівий фланг, на Джей таке лінію. Ну, і бачимо, що і, і друга наша ЛТшка поїхала. Тут вже бачимо підсвічена СТшка, вже підсвічений розвідник суперників, вже по ньому повинні постріляти. Нам зараз не прихлопушитись, тому що тут нас можуть нормально так законтрити. Там бачимо, знітилися ЛТшка суперників із е, е, ка пе зе, <laughs> навіть таранилися одне в одного. Дуже великі сили під'їхали. Ну, вгадав, наш герой вгадав, що під'їдуть саме ось на цей план суперники. Наших тут небагато, але, в принципі, є кому постріляти. Ну, я не думаю, що треба нам змінювати зараз план, тому що е, з початку бою ми не поїхали на центр, отже, там центр, ну, якщо не програний, то там по-любому вже, якщо будуть виїжджати, то нам там буде не переливки. І тим паче там немає кому прикривати. Прикривають саме цей, саме лівий фланг від нашого респу. Там лише бачимо тигр, чомусь він там знітився у нас на базі, чи, можливо, він просто там АПКшний стоїть. Нам би допомогти, але у нас перезарядка довга, щоб бачата забрати. Бачат нас теж може перестріляти, якщо він вправний такий стрілок, так скажемо. Поки що тримаємо фланг. Знову маневруємо. Ну, бачимо так, по швидкості. Ну, нам вистачає цієї швидкості. Ми граємо. А, ми не однорівневий навіть граємо. Ми навіть в топі. Не, таке, таке не часто буває, правда? <laughs> Ми в топі граємо е, проти сімок. І це чудово. Не дуже влучні суперники, вже б давно, я думаю, закончили. Ну, вони не, не розуміють, хто тут саме небезпечний. У нас там бачимо сто двадцять два Т М, але на нього дуже агресує зараз е, Бачат. Його прихлопушують в цей момент. Він теж на себе витягує суперників, вони вже очі так повипучували. Далі що в нас по бою? Лорка сорок тонн у нас їде, бачимо, аж на рес суперників. Ну, навряд, навряд чи вона там щось зробить, так? Вона там підсвітила шкоду, там є ще кому е, захищати, мені здається, базу. Там багато танків стоїть, там ще ес те ем там е, е, Там ел ка ве дев'яносто б стоїть на поверсі, отже він там не проїде. Ну, а наш герой не втрачає надії допомогти тут вибити все ж таки тут ворогів, які повипучували очі. Чудово, ось тут напав, просто от розстріляв, весь барабан всадив <laughs> в Іса третього. Нічого він не зміг зробити. п'ять два по бою не в нашу користь, до речі, мінус дві тисячі триста просадка по ХП, це вже дуже навіть не чудово. Програємо ми. Е, ну, там лорка програє, все ж таки, там бачили багато танків підсвітилось біля респу суперників. Вони тепер випучать очі та будуть, напевне, по нульовій і, напевне, по центру вже, е, виїжджати на нашу базу. Знову ж, робимо таке коло, від'їжджаємо, відсвічуємось, тому що вже дуже законтрили і, і від С Т Р В ми відхлопушилися. Де це воно тут стоїть? А, вони під'їжджають там з С Т М І. Знову ж, бачите, ну все ж таки продавили. Ну, ще не зовсім продавили, тому що, е, бачимо, тут є двадцять п'ять стоїть. Ми зараз будемо підсвічувати. Ззаді нас, е, ззаді нас і ка ве стоїть, і Джісо. А Тайгер перший у нас, ну я так розумію, все ж таки там АФКшний, так? Так, помилився не ел ка ве, а і ка ве, так? <laughs> Ну так, читається. Ну, якщо велика буква, то I, так, ай ка ве, я так розумію. Ну, поправляйте в коментарях. Я колись навіть абревіатуру цього танку е- знайшов. І там, по-моєму, все-таки не І К В, а е, не Л К В, а І К В. <laughs> Ну, це такі мої чудові та цікаві історії. Бо буває багато хто е, хоче зі мною посперечатися, але, ну, буває, я теж не правий. Так, добре, далі що у нас? тисяча сто п'ятдесят три у нас настріляно, тисяча чотириста сімдесят дев'ять у нас насвічено. Е, за нашими розвідданими, ось він, цей С Т Р В. Ось він, наглюка, виїхав. Ну, бачимо, так у нас непогано. Я так, ну, наскільки пам'ятаю, що Е Л К він е, такий, ну, ну, гармата, ще те задоволення по дальнякам. Але, в принципі, якщо звестися, то, в принципі, він влучає. І три снаряди в барабані — це наша перевага величезна. І те, що маленький такий сантанчик, маленький силует, <laughs> і в нього дуже важко влучити, хоча в нього і швидкість, бачимо, не дуже на цих ґрунтах і на, ну, на цьому піску, і на цих дюнах. Не дуже так він, так скажемо, швидкий, але маневрений.
Так, тут не пропустити. І, ну, ще не, я не зрозумів, дивіться, ну, начебто там річку продавили суперники, але чомусь не лізуть, не випучують очі. Думають, типа, е, ну, грамотно якось зіграти. І чомусь от по центру і по нульовій лінії ні, ніхто не пролазить. Ну, якби вони зараз вже пролізли, то вони там вже наших познешкоджували. Вже це невірний варіант бою вони вибрали на, на цей момент, я вам скажу. Треба вже таку перевагу. А ну, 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 треба влучити. Ну, на ходу. Чудовий постріл. Оце було влучання. Зразу ж вподобайка від мене. Так, і по центру ще стрільнути. Є там, по-моєму, стрільнути, шотного забрати. Ось. КВ. АйКВ. АйКВ чи ІКВ? <laughs> Так. Поїхали далі. Так, виїжджають нарешті вже суперники вже на нашу базу. Ну як нарешті? Ми їх давно там чекали, але тепер треба нам щось робити. Нам треба, дивіться, центр зараз. Ось тут такі теж стоять. Вибрав такий у нього план на бій, постояти він по кущиках, і він світиться непогано, так, правда? Так, ну і тут влучити, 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 влучити. І влучив без пробиття. У нас залишається всього чотирнадцять хп. Ес пе один С там виїжджає. У нас вже тільки залишається Л Т, е, ПТХ, артилерія, ну що вона тут тепер зробить? Немає і куди втікти навіть. А ще дуже багато ворогів. Що, може знову Колобану, ні? <laughs> Так, є перезарядка. І Штурер Еміль буде знешкоджений. Три вороги знищено, дві тисячі настріляно, три тисячі е, за розвідданими. Отут чудово так відпетляв від пострілу. Якби зараз влучив, то це все вже було. І це вже була б, напевне, поразка. А тепер ми, у нас ще є один снаряд. Ого, чудово. <laughs> От коли потрібно, влітає. Ви, ви помітили? Влітає із пробиттям і все чудово. Так, ну вже не буде у нас Колобанова. Отже що, добиваємо? Добиваємо. Ми допоможемо зараз. Т двадцять вісім. Е... Ну, ще те задоволення. Він поїхав один, він там не повороткий такий. А тут шкода, нарешті. Одумався, приїхав такий, герой битви, думаю, зараз всіх подобиваю. І в цей момент жорстоко нахлопушується. Знову не, не влучає він у нас. А G сорок тримається. Чудово. Тримається і виманює. У нього ще ХП є. Досить багато, в принципі. Може, може ще на себе взяти постріл.
Знову відсвічуємось, перезаряджаємось. Напруженіший момент. Якщо ми зараз знешкоджуємо шкоду, то все, це перемога. Тому що, ну, я не думаю, що дві артилерії ми, два, два наших танки знешкодять. А це вже шкіриться все. Він весь бій шкірився і знову починає шкіритися. Чудово. І... І супер чудово, тільки не добив трішки. Отут обережно не перевернутися. Автоперекидання, так же працює. А чому артилерія суперників не стріляє? Що, що? Сплять? А, он їде він. Чудово. Приїхав. <laughs> Приїхав. Краще постріляв би, допоміг би своєму, так? Ну, Джісо там, напевно, доб'є вже шкоду. Він може розмінятися. А ми вже артилерію доб'ємо. І шкіриться вже. Чи да? Шкіриться. І поїхав вперед. Теж герой битви. <laughs> Ну що? Дайте на п'ятого. Я ж не зрозумів, чи він там спав. Крусайдер СП. Непомітно його було. Так, дивіться, у нас два герої битви, так скажемо, G сорок, тисяча вісім і на ELC дев'яносто. Ну, який в нього нік? Бало Ерік. Потрапив в YouTube за рахунок нашого героя битви. А, зашкіриться. Зашкіриться, хотів втікти. О, і ще. Ну. Чудово. <laughs> Це був постріл. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.